Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Зараз грибний сезон у лісі вже закінчується, і цього року, я думаю, ми вже не знайдемо ніяких грибів. Тому на каналі будуть виходити відео на інші тематики, які, я думаю, вам не менше сподобаються, ніж збирання грибів. А зараз хочу показати вам ще декілька фрагментів, прекрасних фрагментів з минулих полювань, які не війшли в основні відео. Я думаю, вам дуже сподобається, тому що це надзвичайно гарні кадри, які, на жаль, не війшли у ті відео, але ви можете їх подивитися зараз. Тому, друзі, всім гарного перегляду, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, вас чекає багато-багато чого нового. Гарного вам перегляду, бо інші гриби ми зможемо подивитися лише наступного року.
Друзі, всіх вітаю на каналі. Знову вийшов по гриби до лісу. Сьогодні іду уже у другий раз. Я вже один раз сьогодні сходив і зібрав близько шести кілограмів білих грибів. Цього я не знімав, тому що камеру залишив я вдома, на жаль. Тому що і не мав часу, якби так, на зйомку довгу знімати. І не хотів знімати, тому що був іще густий туман зранку, тому я навіть і не хотів брати з собою камеру. Зараз уже йду вдруге, тому що маю багато вільного часу і вирішив сьогодні сходити два рази. Ось такий перший боровичок мені попадається. Ось такий, трошки поїдений, ще білий, не пожовк. Ось такий перший гриб, з нього починаю свій похід. Ось з таким кошиком набагато комфортніше ходити, ніж з пакетом. Тому вже завжди буду брати з собою такого кошика. Знов мені попадається гарний боровичок, але не спішимо з висновками, тому що, мені здається, його геть виїли слимаки. Так, дивіться, як його виїли слимаки. Всього майже. Корінець таки сто відсотків весь жерли. Ну, а шапочка ще, дивіться, начебто трошки з неї можна вибрати. Тому заберу тільки шапочку. Також вам покажу, що я вже знайшов. Ось дивіться, знайшов я вже два боровички, білячка і ось тепер цю шапочку. Е, не показував я, тому що зараз тут ходить багато людей, і я просто не хотів знімати, тут вони поблизу були. Тому цих двох я не знімав. Буду дивитися далі, і якщо щось знайду, буду показувати. Ось який красень мені попадається, дивіться, який гарний грибок. Білий гриб, ось так собі гарно стоїть. Так, зриваю. Ось такий ще молоденький.
Щойно я його побачив і вирішив обов'язково показати вам, тому що дуже гарний, молоденький. Забираю і йду далі. Піднявся в лісі дуже густий туман. Абсолютно нічого не видно. Ось тільки так зблизько видно, не знаю, як передає камера. Дуже погана видимість, але тим не менш, один за одним я знаходжу білі гриби, хоча і людей ходить дуже багато. Уже бачив, здається, вісім або дев'ять грибарів, які збирають гриби. Також зараз вам покажу ще одного бурого гриба, якого я знайшов. Ось такого знайшов ще одного, не показував теж, тому що поблизу були люди і не хотів просто знімати, щоб вони на мене не дивилися, що я там сам собою розмовляю. Тому ось, друзі, стільки я вже набрав. Е, що скажу? Скажу, що грибів так собі, несерйозно. Але йду ще дивитися, можливо, натраплю десь на якусь гарну купку. Поки що все так, як зазвичай, по один гриб. І тому йду збирати далі. Знайшов ось такого здорового, вже трошки старуватого гриба. Ось він тримається, звичайно, сильно. Е, але дивіться, ще світло-жовтий, тому швидше за все він буде не червивий і суперськи піде на сушіння. Ось такий гриб. Забираю і йду далі. Так, довгий час, звичайно, мені не попадалося жодного гриба. А зараз, дивіться, мені попались зразу аж три. Ось такі два красунчики ростуть біля кореня цього, і ось там більший трошки один росте. А іще один вже такий здоровий, великий. Ось зараз вам покажу. Тут в кущі росте. Ось цього давайте зразу зірву. Ось це такий здоровезний білий гриб. Ось який здоровий. Ну це піде на сушку. Такий здоровий великий гриб. Зараз його поставлю в бік. І зараз вам буду ще одного показувати, ось там трошки вище. Звичайно, це удача, тому що пройшов я вже дуже багато. Але потрапив, як бачите, зразу на п'ять грибів. Білих, таких красивих. Е- і тому, можливо, в цих зарослях. Ось, друзі, бачу ще одного дуже великого, здорового білого гриба. Ось дивіться, за каменюкою, я його навіть Зразу й не побачив. А зараз уже дивіться, побачив його, коли підійшов до цього маленького. Зараз його зірву також, але тримається в камінню сильно. Прийдеться йому коренюку відламати трошки. Ось який. Ну, цього я не знаю, що з ним робити. Дивіться, його геть з'їли сильно. Ага. Тому я зараз його розріжу і подивлюся, що з ним робити. Подивлюся і зразу перейдемо до тих трьох молоденьких зривати. Так, переходимо до цих грибів. Зараз почнемо ось з цього маленького. Тут їх не дуже виходить викручувати, тому що вони в камінню, в корінню, і тому вириваю їх так, як можливо. Тут вони дуже тримаються, ось дивіться. Я вам зараз покажу. Дивіться, ось каменюка, бачите, з одної, з одного боку підплішено каменюкою, з іншого коренем. І ось так вони там сильно тримаються. Ось цей зовсім в коренюці виріс. Коренюка в нього глибока, довга, і як вдасться, так його витягну. Ось вона знизу трошки товстіша, як зверху, і мені ніяк не вдається його звідти витягнути. Ось так, дивіться. Шкода, звичайно, зараз попробую витягнути цей шматок кореня. Подивитися. Опа! Дивіться, який корінь там великий залишився. Ну, це залишимо також тут. Ось, дивіться, таку купку зразу набрав на одному місці. Звичайно, я здивований, тому що пройшов я дуже багато відстані, грибів не було. А зараз, дивіться, зразу знайшов їх шість. Шість і досить немаленьких, досить такі великі гриби. Не такі, як під горами, там маленькі, тому що люди там їх надзвичайно швидко збирають і гриби не, виро... не встигають виростати. Тут я знайшов дуже гарні великі гриби.